Добрий день усім малятам! Як сьогодні вас багато! Довелось вас тут зібрати, щоб казку нову розказати. Тож сідайте всі дружненько і слухайте всі гарненько. А чи правда, а чи ні, відбулось це навесні. На лісову галявину Ганнуся прогулятися пішла, а там весняних квітів ну зовсім не знайшла.
Де ті квіти тут ростуть? Їх нема ні там, ні тут. Хочу квіточок нарвати, мамі їх подарувати і з весною привітати.
Коли чує, під кущем плаче хтось рясним дощем.
Хто тут плаче? Зайченя! Що тут трапилось зрання?
Ось скінчилася зима, на порозі вже весна. Кожушок мій обносився, дуже-дуже я стомився.
Ой ти, зайче, зайченя, твоя правдонька, час весні панувати на землі.
А давай удвох підемо, весну красну ми знайдемо, її в гості ми запросим і тепла в неї попросим. Хай покаже, де знайти квіти дивної краси.
Пішли разом, зайче, весну шукати. Її треба для всіх позвати.
От і вирушили Ганнуся та зайчик в дорогу. Може, знайдуть там іще допомогу. Чують, десь дзвенить водичка, а назустріч їм лисичка.
Здрастуй, подружко лисичко. Ти куди йдеш, сестричко?
Йду гуляти я лужком, а ви де йдете разом?
Ми йдемо весну зустрічати, та не знаєм, де шукати.
Треба сонечка спитати, де весну усім шукати? Воно теж з весною дружить і по ній давно вже тужить.
Я іще із маличку знаю цю весняночку. Зараз разом заспіваєм, сонце нею погукаєм.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Добрий день, ви молодці! Я свої же промінці в гості до весни послала, весну радо привітала. Ось згори її вже бачу, має щедро вона вдачу, все пробуджує від сну. Зустрічайте ви весну.
Бачу, бачу, ось вона, вже йде до нас весна.
Добрий день усім усім, і дорослим, і малим.
Здрастуй, весно чарівниця, радий я тобі, сестриця. Довго я тебе чекав, разом з друзями шукав.
Рада бачити я всіх, сію радість я і сміх. Щиро я усіх вітаю, подарунки для вас маю. Тобі, зайчику маленький, кожушок новий сіренький. Тобі, дівчинко Ганнуся, виконаю твоє бажання, для матусі привітання. Назбираєш тут квіток, бачиш, он який гайок. Там я вчора вже ходила, всі я квіти там збудила. Пам'ятай лише одне, навесні все оживає, все цвіте, росте, буяє.
Щиро дякую тобі за тепло, за квіточки. Подарую квіти мамі, заспіваю пісню з вами.
Тож вітаєм всіх з весною та із долею ясною.
Щасливі будьте, гарні і здорові,
Виростайте в радості й любові.
У моє вікно стукає весна, а в душі бринить золотом струна. Все навкруг сміється, сяє ожива, і бадьоро падають дощиком слова. На-най-на-на-на-най-на-на, наче у вісні. На-най-на-на-най-на-на, радісно мені. На-най-на-на-най-на-на, пісня на устах, а із серця стрімко лється музики ріка.